Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І хотів би я сказати, що саме сьогодні ми докачаємо ворона на 1000, але ні. Тому що мапа у нас зараз ось така, і якщо чесно, я вже пробував грати на вороні, і я конкретно жорстко злив кубасів. У мене було 920, якщо я не помиляюсь, 922, щось типа такого. Я зіграв першу катку, підняв до 930, а далі я слився аж до 890, щось типа такого. І зараз я просто кров'ю і потом добив ці 900, щоб просто красиво було, що 900. Але вороном, чесно кажучи, дуже складно. Я щас вам це покажу. І якщо, звісно, сидіти в кущах чисто АФК ці всі ігри, то можливо можна якось і попробувати зігратись на тому, що, ну, все плюс-мінус ок. Но воно трошки не так працює і конкретно тяжко. По-перше, там воно буде щас окей, Ріко, в принципі, хорошо. Це, звісно, все окей, но мені треба банки і бажано особо не битись ні з ким, тому що я, блін, програю всім, і як ти бачиш, я програю прям крепко, і мене прям сразу з перших плюх зажимають. І щас мене й дожме Ріко, і все. Ось тобі, все. Просто я навіть не встиг ні одну банку зафармити. Я не встиг нічого зробити, це з учетом того, що я ні з ким даже не бився. Мене просто прийшли, загнобили два чоловіка і все. І просто капець. А що поробиш? Нічого особо більше і не зробиш. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Щас попробую хоча б повернути ті 900, можливо, в мене щас піде все плюс-мінус ок. З Карлом я особо не хочу битися. Та й в цілому, то що всі такі тусуються пацики, що з ними, ну, супер незручно. Ось матрас прийде і буде мене задовбувати. На тобі, пацан, посидь, подумай, покайфуй. Ну, даже з учетом того, що в мене буде одна банка, я матраса, скоріш за все, не з'їм, а можливо, і з'їм, якщо він сильно буде тупити. Але маючи вже три, я вже буду трошечки кайфовіше себе чухати. Пішли когось позадовбуємо. Я би позадовбував їх обох, чесно кажучи. Отакого ось одного. Там воно ще один, диви, тут купа народу стоїть. Оцього матраса точно я задовбати зможу. А ну. Ні, диви, свалює гамнюк, свалює. Ну його тут, звісно, Карл доїв, і слава Богу. Пішов я далі когось задовбувати, я рішив багато банок не тирити. Блін, ну в нього дальність ще жорстка, ти гониш. Ну його в баню. Так, тут ще Фенг. Фенг то є серйозний пацанчик. Но на дальню дистанцію він не сильно крепко, хоча тисячу накинув мені. Але ультой може прилетіти, якщо що, і це не дуже приємно. Но треба зробити так, щоб він особо не хілився. Угу. Да, із двох плюх просто я потушився. П'яте місце. Ну, слава Богу, що хоча б п'яте, плюс два, но в мене все одно нема 900 кубків і не хочу я грати щас на вороні на цій мапі, мені тут тупо не щастить. Такс. Я оце думаю, кого би я попробував би підкачати. Якщо чесно, мапа така доволі відкрита. І давай попробуємо взяти Бо. І можливо, вдруг мені сильно пощастить, і я доб'ю на ньому 800 кубасів. Щас у мене 726, вроді, якщо я не помиляюсь. А по факту мапа та сама, но у мене вже Бо і трошечки менші кубки. По суті, він у мене теж викачаний, тільки не до 11 сили, а до 10. І ось тобі ворон бігає. Ну, ворон нехай кайфує. Він, звісно, задовбувати знатно буде, но.
Ну, у нього не так багато хп, і зараз він ще мене задовбе, і я буду казати, що ворон сильний, <laughs> хоча я тільки що на вороні не міг нічого зробити. Ну, ворон по факту мене й не вбив. Він просто так позадовбував. Та й на тому все. Так, Сту ми трохи пробили, слава Богу. Там ще Дінич. О, Сту вбив кіт, це хорошо. Кіт крутиться, ну окей, давай, тіпа ми тіма. Но Дінич, щось не знаю, наскільки він хорошо тімиться зі мною. Щас подивимось. Банку не будемо в нього підтирювати, посидим тут. А, він мені типа її лишає. Він мене типа пригрів, да, задобрив, пацан. Ну я по Діничу, бач, не стріляю, він по мені типа теж. Щас побачимо, як воно буде. Кошак з нами теж ж, типа, в тімі. У нас уже топ-5. <laughs> Оце ігра почалася. Да, конечно, ну прикол. Так, тут є пацанчик. А ну пішли. Пригріємо його, цього ворона. Чуть-чуть не попали, так. Мінки сюди положу і буду в мінках стояти. Щоб якщо що, кошак там і всі інші до мене не сильно пішли. Ворон там кайфує, ну хай кайфує. Ну йому сильно звідти не уйти. Чесно кажучи. У мене все-таки демеджа багато. І отако ворон і подихає. Так, тут у нас кошак, 7 банок. А, і Дінич помер. Ми проти кошака. Ну, пацан. Вибачай, конечно. О, ти свалив! Диви, який ти хитрий! Ну, красава, красава. Гарно зіграв, гарно свалив туди. Щоб я подумав, що він там, і переіграв мене. Ну, перемога все одно є перемога. Топ-2 теж хорошо. Даже який не який вінстрік у мене на ньому є. Ну, зараз попробуємо тримати планку, так сказати, і йти хорошо. Хоч і перша гра на Бо, а сразу така непогана. Ну, затімились сильно і слава Богу. Тільки мені би десь тепер банок налутати, то мені тут і ніде взяти. Щось попробуємо десь натирити. Десь пацки по-любому сидять, крисять. Ось тобі даже АФК є, чувачок. Щас ми його такою приходуємо. Що нам ще робить, га? З нього хоч банку забрати, так сказати, easy kill. І вже тобі топ-5, бачиш, мало часу пройшло, а вже топ-5. Чуваки сразу один одного всі перебивали, щось позаймалися якимись своїми справами. Сразу баночку сюди, бем. І я під мінками. У мене все хорошо, від всіх ближників я захищений. Це вже добре. А то, що я від ближників захищений, це дуже даже хорошо. Ну, на жаль, по Максу не можу попасти. Так, тут у нас мімік, мімік серйозний перець. Ну, у мене є міни! Но міни мене не сильно спасли, і топ-3 в мене, да? Да, на жаль, хотілося б топ-2, ну нормально. Міни є міни. <laughs> Взірвав його. А Макс по ітогу вижив. Як він вижив, то енергетики, я не знаю. Тікав, тікав і вижив. Ну, поїхали. Нам треба ще багато перемог зробити за Бо, щоб докачати його все-таки. І ти знаєш, буде дуже нелегко його докачати. Тут Чарлі. Чарлі теж крепка. Тут у нас Вольт, тут у нас в кущах нікого, слава Богу. Не знаю, наскільки мені дозволять зараз банки ці лутати.
Ну, да, не дозволили мені їх лутати, я щось так і подумав, я сильно пожаднічав. Ну нічого страшного. Я ще exit не можу нажати. Що з цим Бравл Старсом? Зато ангельський стардроп мені дало, чисто пригріли мене один, ось і другий. За, так сказати, мою жорстку поразку. Ну окей. О, опять якась картинка, щось мені дадуть, походу. Новий skill слот відкрився. Це хорошо, но цей у мене все одно не працює. Оцей перший, він у мене не працює. Ну, давай пограємо, но все одно він тут не працює. Він, походу, працює ось тут, а там я не сильно. А ось тут він працює просто, я поняв. Ось в Бравлболі він працює, в Гемкрабі, у сейфі ламання він працює. А погнали! Знаєш, що провіримо? Отакий момент. <laughs> Оце мені цікаво. Так, модифікатори працюють. В Спайка свої штуки, всього свої штуки, ну погнали. Так, по ідеї. Да, біля мене damage є зблизька. Ого. Оце нас і роз'їли, кстати. А як вона? А, вона зі щитом, блін. А де мій щит дівся? Десь мого щита й не було. Диви, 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 що вона робить. Отако якось, ну я її перебив, слава Богу, но мене добили, я вообще нічого не вдупляю, що тут відбувається. Диви, як нас запльовують! Я нічого не можу зробити! Просто нічого! <laughs> Що відбувається просто в цьому режимі? Я на цьому <laughs> вороні ще більше кубків. Все, коротше, пацани, ворон це не моє. У нас ще нокаут 5 на 5. От, кстати, оцю двіжуху я би попробував. Але, блін, я вороном 5 чоловік не проб'ю. Ну, попробуємо, попробуємо. Вдруг мені пощастить з командою, я зараз виграю, получу 10 кубків і буду красавчиком. Але в них Френк, два шарфа, Колет і Еллі. А в нас якась команда трошки попроще, чуєш. Ну, я попав, кстати, по кольту, він, по ідеї, має догоріти. Да, він догорів, хорошо. Так, піду далі задовбувати всіх, отруювати, так сказати, і займатися подобними віщами. Отако просто, диви, що я заробив. Погнали! Душі пацанів. Так, Елі добить надо. Вона якась здорова сильно стала. А, Френко, що диви, здоровий, 32 тисячі хп. Ну да, бо чувак помирає, і ти стаєш, типа, сильнішим, я поняв. А в нас ніхто не помер, того ми і не сильні. У них диви, який шарф. Я попав вроді по ньому. Диви, він сплюхає 14 тисяч демеджа. Колет його просто репнуло, ти поняв? <laughs> Перший раунд є. Хорошо. Погнали далі. У мене є гіперка ульта. Мені би знати, куди впригувати, я би, може, впригнув. Я би вписався в двіжуху. Отако. Отако, мінус 2! <laughs> Ха-ха, і 3 хп осталось. Ой, як хорошо я залетів все-таки. Можна далі душити Колет.
Все, її там з'їдають. Хорошо. Нашого одного вбили Дінича, ну в мене хп більше стало, нормально живем. У них там опять Френк кабан. У них ще шарф є. Отако попробую його отруїти по максимуму, і його добили. Слава Богу. Диви, ми виграли гру. Ми виграли гру. Я, звісно, не суперстар там плеєр, но. А де я ось? А, 52 тисячі демеджу. Ну, не... в мене топ-2 по демеджу, по кілам топ-1. Нормально я валив. 8 кубків дало. Поїхали. Може, я тут зможу стати максимально класним челом і добити 1000 кубків? Побачимо, як воно буде. Так, я демеджа впитав багато. Він з одним хп живе. О, не живе, слава Богу. Так нашого одного завалили, я сильніший став. Двох завалили, чуєш? Проблема. Обалдіть демеджа. Обалдіть демеджа, ви що, гоніте? Я не знаю, як я вижив, як я вбив чувака. Но я його вбив, я хилюсь. Ми 2 на 3 граємо. У Газа теж демеджа багато геть. Мені би отхилитись. Там і газ, і Колет. І чорт його пойми, де вони далі. Тут десь і сидять. Так, отходю. Нам виграти треба якось. Катки длинні такі. Ну він не соло. Є ще десь Колет. Отруїти б якось. Не можу ніяк отруїти. А, ось що тобі. Так, отруюю. Все, тут їм габела. Отако. <laughs> Хорошо, перша перемога є на базі. Поїхали далі. Зараз тут гаджет прожму. Щоб з гаджетом більше прожити. А так як їх дуже багато, то я ульту быстро качаю, бо я всіх дамажу. Ой-ой, там щось зривається, щось дамаже. Там ще Драко бігає. По ньому попав. Так, якось живу. Так, добре, що гаджет прожав та вижив трохи. Нашого вбили, блін. Драко, блін, крепкий. Ми ще проігруємо, я взагалі не можу нічого зробити, нас з різних сторін їдять. Так, добили одного. Цього отруїв. Так, вижити, вижити, вижити. Надо жить. Я Драко так і не вбив.
Да, ну і не вижив. Ну, Драко остався один в два. Він, по ідеї, має. Вони мають убити його. Вони його зажимають. У нього один хп! Є, ми виграли! Я не знаю як. <laughs> Друга гра поспіль, диви, хорошо йдемо. 907, нормально, поїхали. Так, а ну. Я вроді даже з тим самим шарфом граю. Прикинь, у нього цей скінчик шарфа вообще бомбезний. Щас, щоб його получити, треба стільки гемів туди всунути. Багато. Що в мене сікей нема. Блін, гаджет зря прожав, там нікого й не було. А, ну Вольт був, ну. Аби мені бас поміг трохи, то я б, може, Вольта би вбив. Хорошо, двох з'їли. Наш один упав. А, там шарфік. Ще одного з'їли, хорошо. Блін! Блін, блінський! Бас, помагай! Пацани! Попав по ньому. Хорошо, він помре. Супер. І Колет одна осталась. Ну вона може і репнути, чуєш. О. Вона мені з плюхи з'їла! Вона з плюхи з'їдає, ти поняв? Це якийсь прикол. А як так? Це якийсь прикол, а чо так? Ну бас, по ідеї, якщо її застане, то може зможе вбити. А може і ні. Ну він демеджа вже получив, вже габела йому. Да, диви, вона його з плюхи вбила просто. Я не знаю, як це. Це якась читерна штука. Це читерна штука. Колет просто остається жити одна і виграє ігру. Не достаю. Ну диви, Колет просто одна сидить, ховається, і ще шарф є. А чо бас, бас, поможи, ультою, ну! Капець. Ну і опять бас проти Колет. Сховайся хоч в куща, не знаю. Вона щас тебе просто з'їсть з плюхи. Опять вона його з плюхи з'їсть. Це читерна штука. Колет багана вообще. Як так играть? Ну і все, пацан просто рішив здатись. Обалденно, да. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і багана Колет, яка просто сламала всіх з одної плюхи, дивився. Бем-бем. І вообще байдуже. І всім удачі, і всім пока-пока. А в мене зато 900 кубків на вороні. <laughs>